Всім привіт, я Таня, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас з вами ну дуже смачна тема – це парфуми з нотою кави. Я особисто ну дуже обожнюю каву, і ви, будь ласка, напишіть мені теж, любите ви так само, як я, що я зібрала для вас ну просто море ароматів з цією нотою. Ці аромати не мої особисті, на жаль, <laughs> ці аромати мені надала Влада з магазину Монте в Харкові, тому якщо вам щось сподобається за описом про ці аромати, якщо ви захочете з чимось познайомитися, ви можете прийти або особисто в магазин спробувати і купити щось, або замовити це онлайн. Так, ну давайте, будь ласка, з вами починати. З чого почнемо? Давайте почнемо з новинки цього року, це Vanille Fatale від Тома Форда. А, <clears throat> мені цей аромат сподобався. Спочатку я його злякалась, якщо чесно, тому що він мені здався дуже таким чоловічим. Мені все ж здається, що він більш в чоловічу сторону, аніж для жінок, але він дуже гарний. Тут особисто мені, я вчора його наносила собі один спрей на руку, якщо сказати, що тут прям чітко відсліджується кава, то ні. Спочатку це для мене шкіра, квіти, табак, якби квіти, щось білоквіткове, я не пам'ятаю, чи я зберігала собі десь піраміду, дівчата. Так, ось білі квіти, ну, тут нарцис, ваніль, шафран і франжипані. Ну, франжипані це не білі квіти. Але якщо казати про каву, то кава це, мабуть, з спеціями, так як тут в топових нотах коріандр. І мені щось, так, знаєте, носика щекоче, тому ця кава, як, знаєте, на кава по-восточному, якось так, вона йде зі спеціями. Виправте мене, якщо я не права. Цей аромат, він такий трішки щекоче носика, але дуже гарний, і мені здається, що якщо його носити десь на вулиці, де вітер, то буде дуже шикарний, гарний шлейф. І по стійкості, ну, якщо чесно, я носила його десь годинки дві, я не можу сказати, <laughs> я потім пішла в душ, просто я не знаю, як по стійкості. Але, в принципі, всі Тома Форди, мені здається, ну, десь годин чотири-п'ять точно живуть на шкірі. На одязі, я думаю, це буде набагато довше. І ем, саме прям кава тут виступає десь через годину. І якщо ми порівнюємо з кавовим, з кавовим, господи, <laughs> з кавовим ароматом, наприклад, як в Yves Saint Laurent Black Opium Extreme, там теж не дуже кава просліджується, але там ноти якби є. Тобто, знов таки, це не очевидний стовідсотковий аромат про каву, але все одно, якщо ви знаєте, що там кава, ви її тут почуєте.
Тобто це шкіряно-кавово-ванільний аромат, тому що він називається ваніль, да? І, і мені ще дуже подобається цей флакон, він такий окрашений, знаєте, внутрі, як, не знаю, як лаком нібито. От, дуже класний. І мені здається, я б п'ятдесят мілілітрів би ніколи б не зносила на себе, але, може, залишок у флаконі точно б взяла. Він дуже класний, мені подобається. Тобто ваніль, кава, спеції, шкіра, табачок, тут все просліджується і все як написано за пірамідою. Мені дуже подобається цей аромат. Давайте далі. Мій теж любімчик – це Black Phantom від Kilian. <clears throat> В мене є, була, <laughs> закінчилася вже семпл від цього бренду, цей аромат. Я його зносила і він мені дуже, дуже смачний і гурманський, тому що тут я пам'ятаю, що в нас в нотах тут було. Ну, я вам тут на екрані виведу, але я точно пам'ятаю, що там бул, був, була кава, какао, шоколад, ром, ваніль. І він такий, я, в нього, я про нього вже розповідала те, що, мені здається, цілий <laughs> флакон теж би не зносила, тому що він такий дуже яскравий, такий алкогольно-пряний. Він не така, знаєте, складна гурманика. Тобто це не те, що ми будемо далі з вами розбирати, таке смачненьке, класненьке, таке, цікавеньке для всіх, якби, да. Цей аромат, він не для всіх. Наприклад, моя подруга вчора, коли була в мене в гостях, сказала, що Таню, мені здається, він взагалі пахне брудною білизною. <laughs> Я така: Іва, чому? Звідки тут брудна білизна? Для мене це просто шоколад з ромом, з алкоголем а, і кава. Тут мені більше шоколаду і какао, ніж кави відчувається. Але все одно він такий кайфовий, він взимку просто нереально звучить. Мені до, до, ну, на нього, до речі, ніколи ніхто не давав компліменти, тому що він такий складний. Він не, мені здається, він не простий для звичайного споживача, вибачте, так, да? Але, ну, якби, я не знаю, можемо ми сказати, що Kilian – це ніша? В принципі, да, тому що хтось каже, що це більше до люксу, те, ну, типу, як вони себе позиціонують, але це все одно ніша, ну, мені здається, да? От, і а, такий він реально нішевий аромат. Це не Good Girl Gone Bad, така для всіх, знаєте, мені здається, такий аромат. А ось цей, ось цей він складний і цим він мені подобається. Я дуже е, люблю цей аромат взимку, він в мене взимку з'явився, я його носила, до речі, з такими теплими об'ємними светрами на вулиці, коли був вітер, і він так класно просто розкривається, він так тебе а, окутує таким як коконом, і так з ним затишно і класно. Тобто на осінь і зиму це дуже теплий, класний аромат, тому що тут є алкоголь. Да? Алкоголь зігріває в нас, коли ми його приймаємо <laughs> і коли не носимо на себе на, а, з парфумами.
Тому, якщо вам теж подобається алкоголь в ароматах, ось тут шоколад, кава, алкоголь, а, ну, какао. Давайте більш скажу, що мені здається більше як какао, аніж кава, але це на мій носик, окей? А наступний аромат – це Montale Intense Cafe. Я думаю, що багато з вас знає цей аромат. Я його розпилювати не буду, тут нема чого розпилювати, але ну, просто мені надіслали флакон, щоб я могла його поставити на відео, показати. І я замовила собі ось такий семпл. А, мінять, ну, поняли, зараз я вам покажу. Ось такий. От, і я його теж розносила на руці, ну, зараз все одно нанесу. Дивіться, що тут як мене, для мене цікавого. Е, спочатку тут просто троянда. Троянда мені з ваніллю. І потім тільки через десь годину, може більше, а потім навіть під кінець, там десь через години три, там просто виступає ну, дуже яскрава кава. Тобто, якщо ви бачите Intense Cafe і думаєте зараз, ага, я його куплю, і там буде саме кава одразу, а потім ви думаєте, звідки там взялася та троянда, не е, пугайтеся. А, так, я, напевно, собі не зберігала цю піраміду, да, е, що тут в нас має бути. Ну, коротше, тут просто цвіточки, нічого не написано. Ну, е, наскільки пам'ятаю, там піраміда <coughs> не дуже велика, тобто там троянда, ваніль, кава і що ще, а може і все. Е, хоча, ви знаєте, зазвичай у Montale дуже велика піраміда, тут ні. Ну, одразу, коротше, тут чисто троянду я чую, просто повірте мені, якщо ви хочете собі кавовий аромат, то просто тут, якщо вам не подобається троянда, майте на увазі, тому що зараз просто для мене тут просто монотроянда, а тільки потім через години дві-три там виступає красива така кава. От, тому думайте, треба вам чи не треба цей ароматик. Наступний аромат, який мене просто влюбив в себе, я просто хотіла б собі хоча б десь отакий от залишок у флаконі, може не цілий, навіть шістдесят мілілітрів дуже багато, тому що цей аромат, він дуже, ой, <laughs> він дуже такий насичений і класний. Я навіть не буду його розпилювати, тому що я наносила, наносила його вчора собі на руку, і він з флакончика, ну це Mancera Amore Cafe, боже, не сказала, вже про нього тараторю. Amore Cafe Mancera. А, він, це такий, знаєте, це, це в нас вже не буде кава, це буде амаретто з пломбіром, ваніллю. О, це дуже смачно. Спочатку нібито ти заходиш до якоїсь кав'ярні, де пахне кавою і тістечками. Але потім він розкривається в більш ем, просто амаретто з пломбиром. А, там, напевно, і є М, Боже, я нічого собі не позберігала. Я, напевно, думала, коротше, Таня, будеш описувати, що ти сама відчуваєш. У мене нема е, піраміди цього аромату, але десь тут вам виведу. М, Цей аромат мені сподобався, він мені сподобався, він дуже шлейфовий, дуже смачний. Мені здається, дівчата, якщо ви його нанесете на себе, просто ваші хлопці, чоловіки, вони захочуть вас з'їсти, тому що це дуже смачно і сексуально. Ну, він реально такий класний, я не можу. Амарето тут на, просто на сто відсотків з пломбірчиком, з ваніллю, просто от ніби ти п'єш амарето, тут в тебе морозиво. І все це дає просто нереальний такий шлейф. Я навіть кажу, <laughs> в мене слина виділяється. От, він дуже класний, мені здається, теж на таку погоду, коли трішки вітер, він буде класно теж давати шлейф. Ну, тому що всі mancera та montale, вони дають класний шлейф, мені здається, да? А, так, от. І що я хотіла сказати, наприклад, про ось цей аромат montale, да, Intense Cafe, мені здається, це суто жіночний аромат. А ось ці два е, унісекс, і ось цей, мені здається, тільки для чоловіків підійде, як мій чоловік, а, який дуже любить там і квіти йому нормально, і сьогодні він попросив, до речі, мене пшикнутися ось цим, сказав, боже, як смачно, він пішов в цьому ароматі, розумієте? Тобто, в принципі, вся mancera, вона йде більш-менш унісекс, але дивіться тут самі, як ви більш, ну, хлопці, наприклад, зараз ви мене дивитесь, якщо ви любите солодкі аромати, які є гурманськими, то вам це зайде. Просто це не стовідсотково так, що ти купуєш цей аромат і думаєш, що чоловікові підійде. Не, треба, треба дивитися, що вам особисто подобається чи ні. Так, ну я б сказала, що він більш жіночний, звісно. Так, і ще в мене є ось такий красунчик, це Trussardi де Мілано, коротше, Еммануель два. Да? Тут ми по останній цій читаємо. Це просто такий гарний флакон. Ці собачки, вони, вони мені дуже подобаються. Ой, це новий флакон, тому він так важко відкривається. Давайте нюхати. Він мені теж сподобався. Я сьогодні вже робила затест на руку. Боже, ну це просто витвір мистецтва. О, це, це горішки. Тут, я куди? Давайте сюди. А, тут е, лісний горіх. І в мене, знаєте, такі відчуття. Не буду знову піраміду ви бачите, я буду свої відчуття. Ніби отут смажені оці горіхи або свіжі, да, лежать. І в молоці, прям в молоці, або ці разом з молоком оці горіхи, плюс ваніль. Прям в молоці вимочені. Настільки він смачний. От кажуть про якусь нутеллу, ну просто люди, хват, ну, хватить, досить, да? Досить порівнювати всі аромати, де є лісовий горіх, або просто горіх, ну, крім мигдалю, з пастою нутелла. Ну, просто паста нутелла – це в, перш, в першу чергу шоколадна паста, тут не шоколад, тут сто відсотків лісовий горішок. Якщо вам подобаються горіхові аромати, це просто... М-м, Просто аромат для сладкоїжок. Знов таки, мені здається, що це більш для жінок. На чоловіках я це можу дуже складно уявити, якщо чесно. Тому що ну, це треба любити. Це треба бути сладкоїжкою, щоб от, любити на собі це носити. А так, це, мені здається, чисто така дівчача історія. А, не знаю, що по стійкості я не носила, тільки пробувала просто зранку і наносила, може десь годинку з ним побула. Дуже гарно розкривається, дуже м'яко, не нав'язливий. Я наносила собі на руку, поки працювала, потім прийняла душ і все. До речі, поки приймала душ, він мені ще на руці залишився. Тобто він не смився на сто відсотків, то я думаю, що він дуже буде стійкий. Клас, мені сподобався. Так. І наступний бренд, це в нас бренд Maison Tahité. Я не знаю, знайомі ви з цим брендом італійським або ні. Давайте я почну з мого... У мене три аромати цих. Я почну з того, який мені сподобався більш за все. Це Ristretto. І тут мені сподобалося, що ти щось нюхаєш, але щось воно, коротше, таке не сто відсотків ти розумієш, що ти чуєш. Ось тут я чую якісь квіти, пудру і, до речі, кава десь, десь там ледь за куточку стоїть, але він такий дуже навіть, знаєте, затишно, е, як доглядовий. Тобто ніби ти нанесла на себе якісь доглядові там, креми, лосьйони, і десь поруч стоїть кава. Може, навіть холодна. От не знаю, чому от <laughs> мене так, мене так відносить ось цей аромат. От про Ristretto я собі десь зберігла. А, значить, тут в нас є кашміран, кава, а, рожевий перець, іріс, а, фіалка, пачулі. А, пачулі, вони мені відчутні не одразу, а потім після розкриття, після, може, там десь, десь годинки, я теж на чоловіка вчора наносила, дуже гарно на ньому, на, на, на ньому цей аромат звучав. До речі, всі аромати, ось ці три сьогодні представлені від Maison Tahité, вони сто відсотків унісекс. Якщо тут ми якось думаємо, да, то Tahité сто відсотків. До речі, я, я, я сподіваюся, <laughs> я правильно ці бренди на, називаю. А, тобто, чим заявлено, тим і пахне. Квітами через те, що тут ірис і фіалки, він запудрюється, пачулі потім дають трішки шоколадності більш ніж кавовості. Але кава все одно, вона десь вдале-, вдалечині, да, здалеку десь відчувається. От. Коротше, на шкірі дуже круто розкривається, на блотері щось просто квіткове. Окей? А, ну, він мені сподобався на шкірі дуже. І в нього такий і шлейф, і все, тому... Так. Кофі-бомба. Наступний кофі-бомба. О.
Там щось бахнуло. Так, давайте з вами продовжимо. Е, значить, ми з вами зупинилися на е, кавовій бомбі. Тут, поки я була відсутня, вже аромат трошки е, розкрився. І тут ви бачите на екранах дуже велику піраміду. І, в принципі, чим заявлено, тим і пахне. Тут дуже м, відчувається шкіра, спеції. Але знов-таки каву я б почула, коли б мені, напевно, сказала, що тут є кава, тому що, знов-таки, як і з Томом Фордом, Vanille Fatale, тут відчувається більше спецій, аніж кава. І особливо тут відчутна кожа, шкіра. Ось. Цей, до речі, аромат, мені здається, він більш як для чоловіків, аніж для жінок. Так. Але нічого не може пахнути кавою більше, ніж сама кава. Тому сьогодні мені надіслали декілька пакунків запашної кави для дегустації. До речі, це моя перша інтеграція, тому додивіться, будь ласка, до кінця та отримайте промокод на знижку. Ця кава називається twenty-five Coffee Roasters, вона натуральна і без ароматизаторів, саме тому вона корисна для організму і це дійсно відчувається. Я ненавиджу кислу каву. Ця кава, вона взагалі без кислинки, гірка, міцна, саме те, що потрібно зранку. Ця кава вас точно збадьорить. До речі, якщо ви, як і я, також любите каву і хочете, щоб вона була ідеальною, обов'язково зайдіть на сайт та скористайтеся функцією підбору кави за вашими вподобаннями. Вам достатньо буде розповісти про свої улюблені смаки, і ви дізнаєтесь, яка кава вам підійде найбільше. А за моїм промокодом ЧЕПКА двадцять ви отримаєте промокод на двадцять відсотків знижки, тож переходьте в опис, а ми повертаємось до ароматів кави. От, і останній аромат з цього бренду, це в нас Cafe Gourmand. Я не знаю, як правильно прочитати його, якою це мовою написано. Е, так, ось це. Е, коли до мене приходила знов-таки вчора подружка в гості, вона нюхала всі ці аромати. І вона нюхала із цих трьох ароматів з Maison Tahité, вона, їй сподобався оцей аромат більш за все, ось цей Cafe Gourmand. Я така нюхаю, думаю, що він мені нагадує, чому саме їй саме цей аромат сподобався? І що ви думаєте? Тому що він схожий на бакару. <laughs> Я не знаю, як вони це роблять, але він реально схожий на бакару. Я думаю, Таня, тебе вже, у тебе якась там <clears throat> травма, він не може бути схожий на бакару, причому тут цей. Я заходжу на фрагрантику, дивлюся, з чим порівнюють його люди, і там стоїть, звісно ж, бакара в екстракті. А їй, до речі, теж подобається бакара подружці, і тому вона така, да, точно, мені подобається, тому що тут він реально схожий на бакару. Ой, так, Cafe Gourmand. Тут, звісно, і шафран, і кава, і лісовий горіх, і молоко. Ну, з цієї піраміди від Господи, від Бакари тільки шафран. Але він реально тупо схожий на бакару. Ну, тут нема ні йоду, нічого нема поганого, просто він схожий. Одразу ви його понюхаєте і скажете, м, так, на щось, на щось схоже, схоже, ага, бакара. От. Мені цей аромат не подобається. Може, тому що <laughs> він схожий на бакару, я не знаю. Але він чомусь мене якось чимось відштовхує. Мене трішки зараз вже поплавило, дайте поп'ю водички, щось. Мені здається, або цей Montale дуже такий на мене, я його бризнула, дуже відчуваю його, або ось цей останній. Тут просто дуже ця нота шафрану, вона дуже вибивається, мені здається, тому я відчуваю, коротше, не хочу нюхати, <laughs> і в мене вже розболілася голова від нього. От. І, коротше, він мені більш за все не сподобався, тому що каву я тут не відчуваю, відчуваю тупо шафран і пачулі, ну, щось таке, знаєте, якби важке. Якщо ми з вами підведемо підсумок з цих всіх ароматів, що мені сподобалось найбільше і що я хочу взяти собі у магазин в розпив, хочу взяти собі по п'ять мілілітрів, це сто відсотків Amor Cafe, або, може, запитаю, чи віддадуть мені ось цей от флакончик, як залишок у флакон, флакончику я би забрала, тому що ми би з чоловіком, з чоловіком його би закінчили. Потім ось це в мене є. Хочу, напевно, на зиму вже, але не на осінь, на зиму взяти Black Phantom. І подумаю, може, Vanille Fatale, може, мілілітра три я б взяла. Треба подумати, треба ще подумати, тому що він такий теж, він мені дуже подобається, але більш все одно в чоловічу сторону. І якщо думати про новинку з Тома Форда, я хочу собі Vanilla Sex, оце реально, що я хочу, це точно я візьму, а ось над цим подумаю. А чоловіку, до речі, Vanille Fatale не зайшла, він сказав, мені не дуже якось не сподобалось. От, і Trussardi, напевно, Trussardi буду думати. Напевно, не буду брати, тому що, тому що, тому що він, він мені тут е, дуже гурманський. Ну, це теж гурманський, просто я хотіла щось з нотою прям кави, таке, знаєте. А тут все одно він більш горіховий. А я з горіхових хочу, я не пам'ятаю, вам казала, мабуть, в минулому відео, що мигдаль – це одна з моїх найулюбленіших нот в ароматах в парфумерії. Я хочу взяти Vanilla Sex, тому що там мигдаль, ну просто бомбезний. От, тому я думаю, що цей мені брати не варто. А ось цей Аморете просто бомбічний і ось якось так. А і ще з кавових в мене є Yves Saint Laurent Black Opium Extreme. Ось. Тому, якщо я ось це візьму, то восени мені буде затишно, тепло і приємно ходити по вулицях, коли буде така дуже не дуже погода, <laughs> і ці аромати будуть мене зігрівати. Добре, а ви, будь ласка, мені напишіть в коментарях, що вам сподобалося з цих ароматів за моїм описом, або, можливо, у вас є ці аромати, вам є що додати, або, може, у вас є, є інші якісь аромати з нотою кави, і ви можете сказати: Таня, ти чого? Спробуй ось цей аромат. Альо. <laughs> От, я обов'язково ем, подивлюся, якщо я щось не знала. Дякую, що були зі мною, дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, а я вас цілую. Всім пока!